Так, добрий день усім. Так, усіх поздравляю, в общем, з дощем, ми сільгоспвиробники. Я не думав сьогодні вже виходити, але дядь Міша каже, що вже ж приучили, в п'ятницю треба коротенько надати інформацію. Так вийшло, що пройшов дощ неплановий, показувало 0,1 мм, а випало містами до 30 мм. Ми не планували сіяти ріпак в минулому році, відмовились, то що виміз, дощу не було в минулому році. Дощ пішов, ми за один день закупили насіння, добрива, засоби захисту і посіялись. Вчора закінчили посів. Перві дні ті, що сіяли, вже зійшов ріпак, дякуючи Богу. Сьогодні почали сіяти жито. Купили в нашій селекстанції на одне поле вальс жито, сортове жито. І взяли два гібриди на розвод. Це F1, ті два гібриди, які показали найкращі результати в Україні. Попробуємо, подивимося, що вони дадуть у нас. Ви ж бачите, що кукуруза в цьому році поки результат не радує. Ми змолотили перві три поля, де вона у нас згоріла. Одне поле дало 2,5 тони, одне 3,2 і одне, мабуть, 3,7 закрили. Ну, в принципі, всі три поля спрацювали на мінус, на збиток. Зараз почали четверте, там трошки від Кривої Руди дощі були, трохи краще. Що повпливало на результат? Відсутність вологи зимової навесні і відсутність в цьому регіоні дощів. Життя заставляє шукати нові підходи. От ми пробуємо жито в цьому році озиме, я вже говорив, і ріпак посіяли, і хочемо попробувати озимий ячмінь. Як воно буде, я думаю, ми будемо записувати, знатимемо, то що життя заставляє спілкуватися. От Мокляк Володимир Якович, я в нього був на семінарах ноутіл, але він підходить, коли вже ти готовий до нього. Ми от питаємося ще знайти свій шлях, як зробити, оптимізувати і затрати, і зменшити витрати вологи, менше лізти туди, менше висушувати. Шукаємо, щоб не і перегнути, і в плані добрив, і сімен, і так далі. То що цей рік показав, що дорогі сімена, що у Бернацького ми взяли утричі дешевші. Результат дали один той самий, то що вологи не вистачає. На вихідних ми починаємо молотити сою. Соя вже другий рік підряд у нас не видержує жари. Якраз коли їй потрібно розвиватися, починаються великі температури, в результаті або вона не зав'язує бобіків, або абортірує, в результаті немає врожаю. І, мабуть, в неділю починаємо молотити соняшник, там два поля підсохли, то що основний попередник під пшеницю озиму у нас соняшник, а 9-го вівторок ми хочемо починати вже сіяти, то зайдемо ще й туди молотити. Ну, з таких робіт, що ще ми і почали на цій неділі виплачувати орендну плату. Як завжди, ми йдемо по колишніх сільських радах, розпочали ми із Василівської. От там Григорій Весна, той, що працював у нас головою адміністрації, все питає, яка у нас орендна плата. Ну, от у нас договір між мною і пайовиком, це як між чоловіком і жінкою. І я ж, Гриш, не питаю тебе, як ти своїм жінкам усім однаково свою пенсію розділяєш, чи ті, що живеш більше, чи та, що уходить менше, чи та, що пішла, взагалі не платиш. Так само і орендна плата. Тут уже дурних пайовиків немає, і вони дуже чітко дивляться, хто що платить, які умови і так далі. Так що сюди мішатися не потрібно. Тут вони самі розберуться, пайовики, з ким заключать договір, настільки, як і на яких умовах. Так само, як і з жінками. Я ж ні одній з твоїх не казав, там, жить з собою, не жить, йти, не йти. Я ж туди не лізу. Ти в бізнес не лізь, я ж в твій бізнес не лізу. Ти бізнес там, не знаю, заробляв на чому, на жінках, не, чи на чому ти там заробляв. Я не хотів цього казати, ну ти раз написав, два написав. Ну вже всі, хто хотів бачити, побачили. Я ж сказав, хто хоче в брехні, там грязь, живіть собі. А ми хочемо жити без цього. Так не лізьте до нас. Ви хочете соревнуватися, у вас же там є п'ятеро чоловіків. Друг на друга пробуйте лить, хто на кого більше вилє. А у нас є з чим займатися. Дивіться, соціальна робота. Завтра ми там проводимо опять планірку в Очеретуватом. Я дітям вдячний. Тих, кого наняв робити ремонт, теж вдячний. Ми там з чорнової роботи виходимо. Зараз подивимося, закажемо. Будемо вже робити і каналізацію, і водопровод. Зробимо душеві, зробимо туалети. А тоді вже по обладнанню, по полу, там вже більш дороге обладнання, прийдеться там трошки пізніше, як змолотим, щось продамо.
Зараз у нас більше немає змоги, от ми зараз притормозили і по сміття загортати, і по цьому, не за те, що ми не хочемо, то, що ми всі зараз на роботі. От мене жінка приходила, ну, приїхала вона сюди з Києва до матері, а там бур'яни і це, і от вона приходила, щоб покосили, випиляли, і я їй кажу, я не проти пенсіонерів, да, вона працювала у колгоспі колись, це давно-давно. Не проти допомогти і людей дам, і все, але тоді, коли ми закінчимо роботу в полі і роботу по наданні послуг пайовикам і так далі. У нас некомплект працюючих вже дуже великий. І от у середу прийшли двоє хлопців по 21 року. Один 3 роки ми обучили його оператором на сушку, другий рік відпрацював у нас, але батьки попросили одним днем звільнити, то що одною машиною їхали вони в сторону кордону шукати кращу долю десь у другій країні. А ну, ми так легко розстаємося з людьми, з дітьми, яких 21 год і сім'я, і батьки, і держава вчили. Вони вже працівники, обучені, все. От зараз у нас на сушки вмісто 8 5 чоловік працює. А робити треба в сутки і так далі. І вроді люди є, а як кинеться, так немає. Так що ми закінчимо роботу в полі і будемо далі займатися соціальними питаннями, будемо і далі працювати для громади. Дякуючи з боку громади, нас замітили, ви замітили останні там записи, там ролики, все дають оцінку, залучають ЗМІ із райцентра. Велике прохання, от я дивився слідами виступів голови, газета з райцентру відреагувала, але так вийшло, що зразу відреагувала, а після того виступила голова. Якось неправильно. Ну, должно зразу ж голова виступити, а тоді реакція на її виступ. А так зразу реакція на її виступ, а тоді вона виступила. От тут якось, ну, согласовуйте, хто коли должен це все казати і так далі. От на фракції політичної сили, голова однієї з політичних сил, голова заявив, що газета з райцентру проведе розслідування, виведе на чисту воду витрати наші на благодійність, що ми, мов, даємо свої гроші, потім робимо за ці гроші роботу і відмиваємо гроші. То я що б хотів би сказати, Олег, ви ж у мене не один раз були усі ЗМІ із Кременчуга.
Коли приїжджали сюди ж до начальства ОТГ і району, зустрічав вас Валерій, мій працівник, тепер він в мене працює і так далі. Обідали в мене в гармонії і так далі. Писали за мене навіть статтю, я не хотів, ну написали, були в мене в господарстві, якщо помниш, були в садіку, казали, що самий лучший садик. Він і є самий лучший, то що я його зробив і підтримую, і допомагаю батькам в платі, і дітям в харчуванні, і всі питання рішаються там. І на дитячій площадці в мене були, і по селу їздили, дорогу дивилися, і на огородині, і стаття ця ж є. І там ви писали, що я ж і хто я, і мою должність, і це тут читаю, пишете фермер. Я не проти, я б гордився, аби був фермером. Ну не фермер я, так не сталося. Я керівник підприємства, власник підприємства. І у вас же ж в базі даних є, за мене писали статті, а тут вже пишете, вроді б не знаєте. Олег, в общем, якщо там дійсно зібралися проводити розслідування, так нащо його ж слухами, приїжджайте, ми надамо всі документи, всі дані, договори з Людмилою Павловною, хто гроші ті перечислив, хто їх потратив, куди потратив. Є же ж усе, нащо його розслідувати, випитувати, розпитувати. Ми все відкриті до цих питань. Приїжджайте. А тоді вже ви приймете рішення, де правда, де брехня, і зробите оцінку як журналісти, чи потрібно зараз займатися благодійністю, чи потрібно зараз, коли державі не потрібно, займатися там дітками, які танцюють там 68 чоловік, чи футболом от займатися дітками, які займаються футболом там більше 50 чоловік, чи дітками, які от займаються армреслінгом і остальним, от там 20 з лишнім чоловік, 11 років мене займаються. Нужно воно державі, не нужно. Як не нужно, напишіть свою думку. Ну це ваша буде думка чи тих, хто вас найняв. А от батьки оцих всіх дітей скажуть, що та ні, напевно ж потрібно, щоб наші діти ж розвивалися нормально в цій державі. Державі зараз нема коли, державі важко. А таким керівникам громади, як у нас, теж нема коли, їм теж ніколи. А діти ждать не будуть, діти ростуть, діти хочуть уваги, діти хочуть розвитку. Приїжджайте, подивимося, поспілкуємося. Я відкритий до спілкування.
Був я на нараді в Полтаві ось останній раз. То той раз був у сьомому училищі, ви зайшли в Людмилу Павловну, там брали ж документи по її виступу, вже те, що писали. Ви нас ще сфотографували з Куцеволом Володимиром Миколаївичем. Ми були там, слухали по інвестиціям. От ми зараз вже зустрілися з економікою області, вивчаємо, по яких у нас перспективно отримати співфінансування і так далі. А голова сфотографувалась там фотосесію, і на тому все кончилося. От різні підходи, яку ми державу хочемо мати, відціля треба плясати чи танцювати. Чи ми хочемо, щоб жило три чоловіка у громаді, фотосесії нічого не робили, і закачувати рукава та робити, щоб держава у нас ж осталася. Так от у Полтаві я був, там і замміністра був, і губернатор був, і виступала людина, яка займається нашим підготовкою до вступу в ЄС. Так одна з головних задач при вступі в ЄС – це зменшення суспільного тиску компаній з дискримінації бізнесу з боку влади, політиків та конкурентів. Це було сказано керівництвом держави і сказано, що надалі ці питання будуть контролюватися і Європейським судом і так далі. Хотілося б, щоб ми вже зараз готувалися до оцих нових умов. Не займалися, не натягували чи не наводили тінь на плетень, щоб так м'якше сказати. А якщо щось не зрозуміло, пишете за людей, приїдьте, подивіться, ми відкриті і напишете. Голова оцінює бізнес, от, то сміття за неї десь не вигребли, то бур'ян за неї десь не покосили, то ще щось. Ми вроді багато робимо для громади, ну не все ж робимо. От голова сердиться, і я зразу не розумів, що так, а ти ж зрозумів. Ну там, що і він, що вона, всі ж учителі, привикли ставити оцінки. Я знаю, що в нас були учні, училися, і нормально, на зустріч була 45 років, нормально, але в них були оцінки нормальні, там, допустим, співи, музика, ну це музика, трудове навчання і фізкультура, допустим, п'ятерки, а остальні там тройки, допустим. Ну, їх все одно переводили в наступний клас, то ну, не двоєчники ж. Так от, як підходить із точки зору як учителів, ну, з їхньої точки зору, от, якщо голові громади поставить оцінку, дивіться, відношення до освіти. 4 роки балакали за ліцей, гроші були, і депутати Верховної Ради давали, і громада давала. Не зроблено, палець об палець не ударено. Автобуси ні, те ні, маршрути ні. 2 бала.
Відношення до медицини. Ну, дивилися ми на це ось за 2 місяці, допомогли їм зробити таке, у больниці є тепер керівництво, почалися роботи, але була б її добра воля, можна було б його зробити зразу і штатний розпис, і зарплату дівчаткам, санітаркам, медсестрам, і врачам підняти, але ж спротив зі сторони громади, голови громади. Ми зробили перший крок, зараз треба буде робити другий крок, зробити штатний розпис, це одна сесія. Тоді затвердити фінансування, це друга сесія. А люди страдають, люди отримують 3 тисячі зарплати, Людмила Павловна. Не годиться, значить 2 бала. Відношення до культури. От дивіться, зараз музей заграв новими такими красками. От позанімалися музеєм, зробили те, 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 і люди ходять, і діти ходять, і це цікаво, і все. Ну, як брати відношення голови, ну, 2 бала. Відношення до бізнесу, який найбільше платить податки і так далі. От, і Агріс у п'ятерки кращих платників. Я взагалі лідер по сплаті податків у нашій громаді. От відношення до нас, як послухаєш, що розказує голова, ну, з ума можна зійти. <laughs> Двойка, наверное, ну, двойка ж двойка. От відношення до облаштування Алеї Слави, коли батьки були, казала, що буде допомагати, сніг падати, я казав, хоч би не мішала. Ну от я займаюся цією проблематикою, і ми таки вирішимо цю проблему, але її участь 2 бала я оціню, то що я цим займаюся. Відношення до доріг, ну я тут сразу кажу двойка. Відношення по благоустрою, та ми робимо, ну ні разу не бачили її рядом, хоча б там, ну хіба що от як робили клумбу, у вікно дивилася. Ну це ж не рядом. Мені кажуть, дивися, дивиться і дивиться. Ну, помагає, ну так ми не поняли її помощь, значить. Тоже двойка. А от, щоб сказати, що немає тут музики, труда і фізкультури, та є. От, дивіться, відношення до неефективного використання бюджету 5 балів. От це я теж можу сказати, то що я з бюджетом працював. П'ятерка з плюсом. Відношення до бізнесу, який не платить податки або мінімізує, теж п'ятерка з плюсом.
Відношення до працівників, які порушують, не роблять, але вихваляють голову, 5 з плюсом теж. Так що сказати, що нічого не вміє, нічого не знає, є дійсно таке, що на п'ятерку все знає. Але оцих трьох п'ятерок не вистачає, ще якби в школу ходила, то б не перевели в наступний клас. Так би і осталось. Але ж бачите, як воно виходить. Після сесії ми тут на крилечку на ступеньках із Світланою Палій ми розмовляли по цьому, по питаннях бюджету. Світ, ну я завжди казав, що ти розумна людина в бюджеті, але коли ти мені сказала, а нічого не докажете, то що в межах року бюджетного, і коли схочу, тоді заплачу, а люди хай ждуть. Ну, для голови ти цінний працівник, і я тут нічого не можу сказати. Але для жителів громади ні. А чого? То, що ти працюєш не в їхніх інтересах, а в інтересах голови громади. От вода по селекстанції, тарифи на воду в селекстанції це показали. Робимо, робимо, то туди робимо, то ні, треба туди робити, то державне, то не державне. Вроді всі бігають, а проблема не рішається, як із рентген-кабінетом. 4 роки рішали питання, не рішалося. Оказалося 6 тисяч зарплати і 18 тисяч матеріалів. І в Харків подзвонив і договорився. Все. І рентген-кабінет працює, і на це все пішло 6 днів. Оце так само з водою, з усім. Це не є зовсім добре. Голова і працівники наняті громадою для того, щоб вони працювали в інтересах громади, забезпечили їхню життєдіяльність нормальну і так далі. І коли голова працює в своїх інтересах чи в інтересах якихось кучки працівників, а громада страдає, це ж не зовсім добре. І треба щось міняти, то що ну, це не хорошо. Лікарня. От 1 вересня, після того, як внук вернувся з школи, грали в футбол, а потім він сам десь бігав і вийшло, що руку розрубав. І це вже було пізно, подзвонили, приїхали. Спасибо велике дівчаткам, Микола Іванович Панченко за те, як оказали вони допомогу, положили 4 шва, наложили. Внук в школу пішов на другий день. Вчора з ним і сьогодні утром з ним в футбол грав.
Нормально все, і не болить, і зроблено качественно, і шов хороший получився, і шрама, мабуть, почти не буде видно. Я ще раз убедився, що лікарня нам потрібна. Ну, от случилося, куди їхати. Так само, як оце закрили каси, та питань нема, закрили нормально. Тепер, якщо бабусі треба з'їздити у Градизьк поїздом, треба наняти таксі, з'їздити, купити білет у Градизьк, вернутися, чи в Градизьк, чи от куди тут не Градизьк, а це як оцю сторону за Хорол. Ну, в общем, з'їздити туди таксі, вернутися, сісти в поїзд і їхати кататися. Ну, ми і залізницю оставляємо без клієнтів, без роботи, без заробітку, і людям создаємо такі неудобства. От так само я убедився, що й по лікарні вона потрібна, і за неї боротися потрібно, і ми це правильно робимо. Але я кажу, аби було розуміння, ми б за один день зробили всі питання по лікарні, які зараз дуже тривожать і молодший медицинський, і медсестр, санітарок, і врачів, і зарплата, і все. Ну, не можемо ми швидше, але ми потихеньку це все зробимо. Для цього ще потрібно дві сесії. До любих питань вирішення потрібно системний підхід. Як от в освіті, дивіться, останні 4 роки нічого не вийшло. Ми з 1 вересня почали працювати минулого року. Подивилися, взяли школи, подивилися, і за чого я по Устимівці казав, що там діток із 0 до 15 167 діток. Ми подивилися по всіх селах діток по роках, подивилися, що ждуть яка перспектива наших шкіл по нашій громаді. І отсюди почали плясати. В прошлому році ми розпочали маршрут Греблі, Вільне, Крива Руда, Степанівка. В цьому році ми закінчили ремонт дороги, почали ставити там, в Вільному вже поставили остановку, щоб діти могли ждати автобуса. І в минулому році придбали автобус. В цьому році ми закінчили маршрут на Криву Руду і по інклюзиву там проплатили свою дольову частинку на другий автобус. І осінню профінансуємо на весну опять почнемо маршрут Семенівка, Селекстанція на Біляки, з Біляків, Заїчинці, Василівка, Поділ і сюди до Семенівки. І будемо думати, як купити третій новий автобус.
Получиться ми на слідуючому році, я думаю, якщо ми нормально візьмемо під контроль бюджетну сферу, то що 240 мільйонів зараз дуже важко ними вкерувати. І це я от при плануванні ми, думаю, заложимо на третій маршрут, то що потрібно Липняги, Богданівка, Жовтневе, цей маршрут потрібно теж накривати буде. Дороги зробити, дороги там дуже розбиті, там буде з чим попрацювати. Тільки якщо ми зробимо за 3-4 роки, нам потрібно, життя більше не дає, потрібно зробити маршрути для шкільних автобусів, остановки для дітей, і щоб ми були готові працювати в нових умовах через 3-4 роки. Ведь ми нічого не зможемо робити, якщо дітей в школах не буде, класи не будуть наповнені, то жде те, що буде якась реформа далі школи, і для цього треба, щоб і вчителі, і діти, і батьки були спокійні, що діти будуть в хорошому автобусі, по нормальній дорозі, в хорошу школу, там, де создані умови для дітей, і так далі будуть доставлені. От так само і в медицині треба робити планування і робити потихеньку. То що коли ми подивилися в минулому році бюджет громади і лікарні, і за те, що то не вовремя оформлено були, то пакет потеряли, то неправильно вносили, то неправильно акценти зроблені, то що коли поліклініка приймає людину, там одна копійка, коли вона цю людину направляє і оформляє її вже у лікарні, це друга копійка, треба просто дивитися і правильно, якщо це зробити, то там втрати були на районі 8 мільйонів в минулому році. Якщо в цьому році ми зможемо, чи ми в слідуючому році зможемо правильно це все робити, але для цього там є керівництво, і для цього треба є керівництво громади, цим потрібно працювати. А якщо там палки кругом ставляться, щоб це зробити, ну важко це зробити. Получиться зробити, лікарня буде забезпечена і фінансуванням, і стабільною заробітною платою, і більш-менш достойною. То що нельзя платити в рази менше, як у сусідніх лікарнях у Хоролі і в Глобино. Нельзя так не вважати наших працівників медицини. І за це потрібно буде поборотися. Я думаю, що ми поборемося. Дякую всіх за увагу. Працюємо. Вибачайте, що Випадаю я із цієї вашої життя, це громади, але це, я думаю, 2-3 неділі, коли посіємо озиму, то що просто все в кучу. І обмолоти, і обробітки, і посів озимої, аби щось випало, хоча б озима випала із роботи, ми її закінчимо. Тоді вже воно легше буде і можна викроїти для якихось робіт у громаді, і можна приймати участь у якихось житті громади. То, що там от запрошення було у музичну школу, я дуже вибачаюсь, збирався піти. Ну, так случилося, ну, не вийшло. Дякую всім за увагу. До слідуючої п'ятниці.